шістнадцяте лютого, понеділок. В ефірі каналу T T V інформаційна програма «Акценти дня». В студії для вас працює Юлія Бабак. Розпочнемо з головного. Учора по обіді у Кіровограді, як і скрізь по Україні, вшановували пам'ять українських військових, які загинули під час збройних конфліктів на європейському, азіатському, американському та африканському континентах. На заході побували і наші журналісти.
Ветерани афганської війни, їхні рідні, рядові кіровоградці та представники влади пройшли поминальною ходою від площі Героїв Майдану до меморіалу воїнам-інтернаціоналістам. Пам'ять загиблих у всіх війнах, в котрих довелось взяти участь нашим співвітчизникам, вшанували хвилиною мовчання. Що характерно, незважаючи на значну кількість чиновників усіх рівнів, цього дня з їх уст не прозвучало жодного піднесеного монологу чи популістського заклику. А от представники воїнів-інтернаціоналістів кажуть, уваги влади відчувають, проте більшість проблем доводиться вирішувати власними силами. Нагадаємо, в розв'язаній Радянським Союзом війні в Афганістані, в якій взяло участь більше ста шістдесяти тисяч українських військовослужбовців, понад вісім тисяч зазнало поранень, більше трьох тисяч загинуло. Кіровоградщина втратила на цій війні сто шістнадцять своїх синів, сто двадцять троє стали інвалідами.
Де ховатися кіровоградцям в разі надзвичайної ситуації? Відповідь на це запитання під час рейду шукав і очільник області. Інспекція трьох бомбосховищ підтвердила вже давно поставлений кіровоградськими ЗМІ діагноз – стан укриттів доволі посередній.
Перші два сховища, котрі оглянув чиновник разом з двома десятками журналістів, знаходились на території О К В П Дніпро-Кіровоград. Перше, розраховане на півтори сотні осіб, було у відносно задовільному стані. Тут нещодавно відновили систему вентиляції, електрозабезпечення, а також зробили запаси води та мінімально необхідну кількість медикаментів.
Вентиляцію відремонтували, тому що вона не працювала повністю. Зараз вона працює в нормальному стані. Є резервне енергопостачання, у нас є генератор на вулиці підключається. Якщо потрібно, ми можемо підключити резервне електропостачання. У випадку чого можуть три доби знаходитись. Запас води на три доби тут буде, тобто є такі умови.
А от друге сховище підприємства виявилось мало того, що маломістке на двадцять осіб, та ще й було схоже більше на підвальне приміщення якогось житлового будинку. Світло та опалення відсутні, як і будь-які інші умови для перебування людей. Більше того, приміщення було ще й підтоплене водами Інгулу. Останнім оглянутим об'єктом стало вже добре відомо кіровоградським журналістам сховище, розташоване в підвальних приміщеннях К Д П У. Справний водопровід, електроживлення та вентиляція, запаси медикаментів та мінімально необхідний комплект обладнання. Загальне враження від цього об'єкту, безумовно, позитивне, особливо на фоні попередньо проінспектованих укриттів. А прийняти це бомбосховище може до трьохсот осіб.
У нас довольно-таки, я говорю, очень большие подвалы, особенно в старом корпусе, в первом корпусе. Так что мы достаточно, а и на Мистецком, э, ой, на природно-географическом очень большой подвал под все здание. То есть мы всех По возможности желающих мы сможем принять. Это не проблема будет.
Як довго тут можна перебувати?
Ну, в этом помещении можно пребывать, ну, по нормативу трое суток.
Голова О Д А Сергій Кузьменко резюмував: оглядинами задоволений, однак робота має тривати, адже до стовідсоткового відновлення укриттів ще далеко.
В області вже декілька тижнів триває робота. Ми фактично в щоденному режимі проводимо селекторні наради із керівниками районів, з керівниками міст, вивчаємо ситуацію. Якщо говорити про те, в якому стані знаходяться ці споруди, в якому, яких ми відвідали, то можна сказати, що вони в задовільному стані.
На жаль, серед кіровоградських підприємств і досі є ті, що безвідповідально ставляться до необхідності привести в належний стан наявні на своїй території укриття. Досить незрозумілою залишається ситуація з прибиранням підвальних приміщень житлових будинків, в котрих у разі виникнення надзвичайної ситуації мало б ховатись населення міста. Незважаючи на вказівки місцевого та обласного керівництва, ЖЕО, ЖЕКи та КРЕПи зовсім не поспішають організовувати прибирання підвалів, не кажучи вже про відновлення там енергопостачання та вентиляції.
Сьогодні, шістнадцятого лютого, на Кіровоградщині стартувала оперативно-профілактична операція «Нетверезий водій – злочинець». Триватиме відпрацювання впродовж усього тижня. Традиційно приводом для цієї операції стала сумна статистика. Так, за підсумками минулого року п'яними водіями на території області скоєно двадцять три Д Т П, під час яких семеро людей загинуло, а більше тридцяти були травмовані. Символічно, що буквально за день до початку відпрацювання інспекторам ДАІ довелося наздоганяти п'яного водія. Маршрут переслідування Кіровоград-Знам'янка.
п'ятнадцятого лютого приблизно в двадцять нуль нуль в місті Кіровограді в районі центра магазину «Сільпо» працівниками ДАІ було помічено автомобіль «Сітроен», який порушив правила дорожнього руху, проїхав на заборонений сигнал світлофора. Працівники ДАІ намагалися зупинити даний автомобіль, але автомобіль, водій його проігнорував жест про зупинки. Автомобіль «Сітроен» почав на великій швидкості рухатися по вулиці Полтавській на виїзд з міста Кіровограда в сторону міста Знам'янка. За екіпажем ДАІ, який переслідував даний автомобіль «Сітроен», приєднався до переслідування ще один екіпаж ДАІ. Переслідуючи даний автомобіль «Сітроен» по автодорозі Знам'янка-Кіровоград, за селом Субаці працівниками ДАІ було помічено, що з даного автомобіля, який переслідують, водій його викинув жіночу сумку чорного кольору та продовжував рух в сторону міста Знам'янка. Та при в'їзді в місто Знам'янку біля А З С «Шел» працівниками ДАІ вдалося зупинити даний автомобіль «Сітроен». Водія було затримано та на місце було викликано слідчо-оперативну групу.
Інноваційні технології як запорука соціально-економічного зростання області. Тема науково-практичної конференції, що відбулася на базі Кіровоградського обласного ен ве ка гімназії-інтернат «Школа мистецтв». Слухачі Кіровоградської малої академії наук учнівської молоді презентували свої наукові розробки, проекти та винаходи. Старшокласники, слухачі Малої академії наук презентували тринадцять інноваційних проєктів, значна частина яких має бізнесовий та науковий потенціал. Серед опрацьованих тем – термоізоляційна фарба, дешевий і простий матеріал для утеплення житлових будинків.
Пропонується теплоізоляційна фарба, що являє собою водно-акрилову суміш, яка забезпечує рівномірний розподіл матеріалу на стіни та закріпленню теплоізоляції. Також у цієї фарби є додаткові властивості. Вона є природним антисептиком та підвищує поріг горіння матеріалів.
Ще одна юна дослідниця запропонувала новітній спосіб обігріву приміщень з допомогою теплонасосів.
Сучасні системи теплопостачання потребують модернізації або ж повної заміни на нові. Пропонується для вирішення проблеми теплопостачання використовувати модернізовані теплові насоси. Основна відмінність від всіх інших джерел тепла полягає у винятковій можливості використовувати поновлювану низькотемпературну енергію навколишнього середовища, що йде безпосередньо на потребу опалення та нагрівання води.
Крім цього, інноватори розповіли, як отримати дешеву електроенергію з хмари, аеродинамічної труби чи іонізованого середовища. Знають юні дослідники і те, як з допомогою системи туманного мікрозрошення підвищити урожайність на полях Кіровоградщини. А от портативний фільтр, на думку автора тематичного проєкту, може слугувати не лише для очищення води, але й механізм насичення її корисними речовинами. Загалом усі представлені роботи мають стати у нагоді не лише Кіровоградщині, але й усьому світу. Дійшли висновку присутні на заході керівники вишів та науковці. А от представники влади, що завітали на презентацію, пообіцяли, шукатимуть джерела фінансування для реалізації корисних проєктів. А далі до новин футболу. В передостанньому турі Кубку Віктора Пожечевського «Зірка» зіграла проти футбольного клубу «Суми». Попри тотальну перевагу наших футболістів, кінцевий результат матчу був не на користь кіровоградської команди.
Вже до п'ятнадцятої хвилини цього матчу сумчанам вдалося забити аж два м'ячі, але кіровоградці здаватися заздалегідь не збиралися і стрімголов побігли в атаку. До кінця першого тайму гравці «Зірки» могли щонайменше двічі розписатися у воротах своїх суперників, але просто-напросто змарнували свої моменти. Забити змогли лише у другому таймі, після чого у штрафному майданчику Сум було по-справжньому гаряче. Один за одним гравці «Зірки» намагалися вразити ворота суперників, та м'яч по-зрадницьки не хотів залітати у сітку. Тож фінальний свисток арбітра сповістив про поразку «Зірки» один два. На цьому турнірі наша команда зіграє ще один матч. Суперник «Шахтар три».
Таким видався понеділок. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього найкращого. Залишайтеся з T T V.